Нарешті прийшла вже довгоочікувана перемога. Вітаємо і враження від поєдинку.
Ну, як говорили ми з хлопцями перед грою, рано чи пізно воно повернеться. В останніх іграх у нас ну, дійсно було таке піке вниз. Ситуація там більше була психологічна, чим фізична. Ми не виглядали слабше за команди, яким програвали, але ну, були на то причини, що ми не змогли здобути перемогу. От сьогодні воно, мабуть, все повернулося, все, що ми не забили в минулих іграх. От суперник бився до останнього, ну ми змогли там і тактично в кінці зіграти правильно, і в принципі самовіддача була на всі 100. В першу чергу хотів би, мабуть, подякувати тренеру Жені Бобинському, що він сьогодні пожертвував місцем на паркеті і командував грою, так як, мабуть, потрібно було командувати, тому що, ну, дійсно нам було складно останні тижні, і ця перемога нам вкрай необхідна. Ці голи і Максима, і Антона, вони дуже необхідні їм в першу чергу. Тому я надіюсь, що ми вийшли з цього крутого піке і далі зможемо гідно битися в кожному матчі до кінця турніру. Дякую.
Все, дякую.